Боже, Олю, коли ти встигла народити?
Ти працював тоді далекобійником, тебе вічно не було вдома, а мені було лише 16, розумієш? Аборт робити було пізно, тому мама відправила мене у село до тітки.
Мені вона сказала, що в тебе анемія, і лікар порадив пожити тобі на свіжому повітрі в селі.
Мама дуже не хотіла, щоб хтось дізнався, особливо ти, боялася, що будеш її сварити.
А чого ти мовчала?
Боялася. А мама наполягала, щоб я відмовилася від дитини, переконувала, що так буде краще. Ну що я могла дати синові тоді? Я здалася, але завжди шкодувала про це.
Я не можу в це повірити.
Руслан, я була впевнена, що ти помер, тому не шукала тебе. Ти думаєш, усе так просто, що я повірю? Я думав знищити тебе, а тепер розумію, що бачити не хочу.
Хлопче, зачекай. Я стільки мріяв про онуків. Я не можу тебе так просто відпустити. Слухай, давай просто поговоримо по-чоловічому, а?